Вас іде взаємне кохання, ви кохаєте його, а він кохає вас. І десятка чаш. Ви знаєте, що дуже крутого в цій карті? Що двійка чаш – це коли люди зустрічаються і зрозуміють, що у них почуття один до одного. Але щоб дійти до десятки чаш, їм треба все ж таки певний шлях. Двійка і десятка. У вас же буде те кохання, коли він вас буде кохати так, як ви це бачите. Тобто робити ті вчинки, які роблять вам щасливими, робити ті кроки в ваш бік, які роблять вас щасливими, бо я вже казала сто разів, у кожної людини свій язик кохання. Так, тут, ви знаєте, тут людина має до вас плани, кажуть про якусь людину, але ви з цією людиною в обмеженнях щодо спілкування і бачення, знов це кажуть, якщо ви когось кохаєте, то це про цього чоловіка. Або ви просто ще не знаєте цього чоловіка, але він вас знає. Так, і тут я бачу, що цей чоловік, він раніше вів себе як мала дитина, багато міг якихось претензій до вас виказувати, якщо це новий чоловік, то до, до жінок взагалі. Але зараз, але зараз е, всі претензії до вас убрані, всі претензії до жінок забуті, і він до вас їде по колісниці. Він їде, бо не може не їхати, бо він також реалізує якісь свої цілі в поїздці до вас. Він до вас їде, <laughs> щоб вам запропонувати четвірку жезлів. Брак, тобто це проживання сто відсотків під одним дахом. Це те, в чому він бачить енергію, це щось стабільне і надійне, бо чотири ніжки, да, у стула, і тут чотири вехи, подивіться, і таке високе, висока будова, і дівчинка стоїть, жінка в білому платі. Він іде до вас, король Пентаклів, як чоловік, я кажу, карти підтверджують, як ваш чоловік. У когось це і справді ваш чоловік, а у когось це людина, яка запропонує вам бути його дружиною і бути для вас стабільним і надійним. Так, будува... він реально хоче з вами будувати стабільні, надійні відносини. Це людина, яка знає, що робити, і це дуже круто. Нарешті ставте плюсики, якщо ви хочете, щоб це сталося в вашому житті. Для